Дивіться. Це така болячка, як кажуть, хвороба 18-х штілів. Посадка картера циліндра розбиваються там ті втулки. Ну і в слідуючому відео я покажу, як це також лікують. Так, обдув я компресором, відкручуємо циліндр. Так. Ну, до речі, так як завжди, оця сторона обично вона не вибивається, більше починає вибиватися з цієї сторони на тих втулках. Тому що часто люди на цю бензопилку дуже велику надію покладають. Думаю, що це у них 360 штіль. <laughs> А ще як тупий ланцюг, то нагружають її сильно. Получається, якби з тої сторони більше нагрузка на колінвал, на ту частину циліндра. Так. Так. Деколи та резинка задубіє, така задубівша, що її там так важко. Бачите, пальцем вона вже така жорстка. Цю резинку по-любому треба міняти, бачу також. Тому можна її не дуже так і беречи. Вона під заміну. Вибита підставка, ця сторона. Бачите, ці направляючі втулочки, не? Звідти випадають. Така же вся порепавши, задубівши. Затягнутий. Так.
Сальник взагалі гуляє розбитий, задубівший. Цей також. Колечко, мабуть, сильно підношені. Я одне зніму. Подивимось, який зазор там. Зазор нормальний. Як бачите. Ну, навіть я не очікував. Я думав, що... Чому така компресія слаба? Тоді піддон на герметику був нормально стояв. Нічого. Отже, під заміну сальника, під заміну оцей патрубок. Ну, підшипники ще нормальні. Валець також нормально. І цей провід треба буде замінити. Взагалі. Ще подивлюсь карбуратора. Дивимося, що тут робиться. Що це? Що так? Так, ну трошки є сміття, але не дуже ще сильно. Ну, очевидно, його розбирали, чистили, бензопилка не заводилася. Проблема була, тому карбюратор дивили і сміття чистили. Хоча сіточка трошки є забита. Так, ну, До речі, ігла має бути цей язичок рівно за цією площиною. А тут, дивлюся, вона дуже сильно підігнута. Тому тут мало заливати. Заливати мало бензопилку. Що ж, буду дзвонити хазяїну. Треба міняти сальники, треба міняти цей патрубок. Ну, я тим часом все відмию, відчищу і буду запчастини нові тут зберу. Це все докупи. Тим часом можна цей кабель полікувати його. Тут взагалі провід оцей замикав на корпус десь. Зато вона, можливо, глохла. Тут що робиться? Так. Ну нічого. Отже так. Ну що, всім пока. На цьому ця частина відео завершена. Будуть запчастини, покажу, як я зібрав докупи це все.